Вітаємо в проєкті «В'язниця». Протягом одинадцяти епізодів ми разом із вами розбирали архітектуру нашої земної клітки. Ми бачили, як контролюють наші тіла через генетику, як обмежують наш розум через три де принтер і як крадуть наш час через фінансові піраміди. Ми навчились бачити залізо в нашому небі та софт у наших мізках. Але залишається головне питання, яке є фундаментом усього ув'язнення. Що стається, коли біоскафандр зношується? Куди ви йдете, коли бачите світло в кінці тунелю? Більшість із нас звикли думати про реінкарнацію як про милість, як про шанс вивчити уроки або очистити карму. Офіційна релігія та сучасна езотерика в один голос кажуть, що Земля – це школа. Але в п'ятому епізоді ми вже посіяли зерно сумніву. Яка це школа, якщо вам стирають пам'ять після кожного уроку? Сьогодні ми обіцяли розкрити механізм реінкарнації. І для цього нам доведеться вийти за межі офіційної науки та зазирнути у файли, які десятиліттями намагались висміяти або знищити. Ми звернемось до свідчень, опублікованих дослідником Лоуренсом Спенсером у резонансній праці «Інтерв'ю з прибульцем». Це матеріали, що базуються на записах допитів сутності на ім'я Айрл, пілота об'єкта, що впав у Розуелі в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Чому це важливо для нас? Бо технічний опис нашої реальності, наданий позаземним пілотом, ідеально збігається з тими глюками матриці, які ми фіксували в попередніх серіях. Ми залишимо посилання на ці матеріали в описі та закріпленому коментарі, щоб ви могли провести власну експертизу. Сьогодні ми розберемо, як працює конвеєр амнезії, що насправді відбувається у тунелі світла і хто є справжнім замовником цього нескінченного циклу перероджень. Перш ніж розібрати замок, треба зрозуміти природу в'язня. Ви не є людиною, ви не є набором м'язів, кісток та гормонів. Ви I S B – Immortal Spiritual Being – безсмертна духовна істота. Ви – суверенна свідомість, яка існувала до появи цього всесвіту і буде існувати після його зникнення. Проблема в тому, що для космічних тоталітарних систем, таких як Стара Імперія, цивілізація, що контролювала цей сектор галактики мільйони років, вільні I S B є найбільшою загрозою. Навіщо імперії вільні творці здатні змінювати реальність думкою? Їм потрібні ресурси та покора. Оскільки вбити безсмертну сутність фізично неможливо, вони вигадали інший шлях – ізоляцію та соціальну смерть через амнезію.
Земля була обрана як планета-тюрма, ідеальне звалище для небажаних елементів. Сюди депортували тих, хто не вписується в кастову систему імперії – політичних в'язнів, митців, вільних художників, інтелектуалів, бунтівників і навіть тих, кого називали дефектними через їхню надмірну емпатію чи креативність. Ми з вами – це недоторкані галактики. Кожного з нас перед висилкою піддали процедурі стирання пам'яті. Ми забули свої справжні імена, свої домівки і свої можливості. Ми – боги, які повірили в те, що ми пил, бо нам так сказали в момент перезавантаження. Механізм реінкарнації – це не містичний закон природи, а складна інженерна конструкція. Навколо Землі розгорнуто те, що Айрл називає Electronic Force Screen – електронна силова сітка. Це високотехнологічний бар'єр, який працює на частотах, недоступних для очей біоскафандра, але цілком відчутних для нашої енергетичної сутності. Ця сітка виконує роль рибальської сітки для душ. Коли ваше тіло вмирає, ви, як I S B, автоматично покидаєте його. Ваша природа штовхає вас вгору геть із цього обмеженого світу. Але в цей момент система вмикає головну пастку, а саме світло в кінці тунелю. Згідно з технічними даними Спенсера, це світло є гігантським електромагнітним розрядом неймовірної потужності. Це енергетична воронка, яка затягує I S B силою тяжіння. У момент контакту з цим світлом відбувається те, що ми називаємо обнуленням. Це колосальний енергетичний шок, який буквально випалює спогади про останнє втілення та про справжню природу сутності. Це як форматування жорсткого диска за допомогою потужного магніту. Ви пам'ятаєте, як користуватись тілом, інстинкти, але ви не пам'ятаєте, хто ви і як ви сюди потрапили. Після цього очищену сутність за допомогою гіпнотичних настанов направляють назад у новий біологічний контейнер. Цей процес ми називаємо реінкарнацією, але технічно це примусова рециркуляція в'язнів для безперервного збору енергії. Проте однієї лише сили недостатньо, щоб втримати безсмертну сутність вічно. Система використовує обман. Всередині тунелю світла під час процедури амнезії I S B піддається потужному гіпнотичному впливу. Система використовує ваші власні спогади та вірування, щоб створити проекції.
Ви бачите святих, ангелів або померлих родичів. Вони виглядають сяючими та наповненими любов'ю. Але це ж лише голограми, згенеровані станціями на місяці. Їхня мета – заспокоїти вас і змусити добровільно погодитись на наступний термін. Вам показують фільм про ваші помилки і кажуть: ти ще не готовий, ти маєш борг, тобі треба вивчити урок терпіння, любові, покори. Тут і криється головна брехня про карму. У п'ятому епізоді ми говорили про неї як про духовний механізм, але тепер ми бачимо її юридичну суть. Карма – це безстроковий кредитний договір. Вас переконують у вашій провині, стирають пам'ять і відправляють назад відпрацьовувати. Але як можна відпрацювати борг, якщо ви не знаєте, за що ви винні? Це ідеальна тюремна схема. Винний завжди залишається винним, бо правила гри йому невідомі. Реінкарнація – це не шлях до досконалості, це шлях до вічного ув'язнення через ілюзію боргу. Звідки керується цей складний механізм? У одинадцятому епізоді ми розібрали залізо в нашому небі – місяць. Тепер ми можемо прямо назвати його роль. Місяць – це станція управління електронною сіткою та центр ретрансляції гіпнотичних сигналів. Саме там розташовані установки, які тримають частотний бар'єр навколо Землі. Земля для старої імперії – це кошик для сміття. Сюди скидали не лише політичних злочинців, а й надлишкове населення з інших планет. Щоб в'язні не об'єднались і не згадали свій справжній статус, на місяці працюють генератори шуму, які пригнічують наші ментальні здібності. Ви коли-небудь замислювались, чому ми використовуємо мозок лише на п'ять відсотків? Це не помилка еволюції, це обмеження, встановлене ззовні. Система амнезії гарантує, що кожне нове покоління починає з нуля. Ми цивілізація з мільярдною історією, яка щоранку прокидається з діагнозом Альцгеймер. Ми будуємо храми деміургу, ми молимось власним тюремникам, бо ми забули, що ми самі створили зірки, яким зараз поклоняємось. Чи є вихід із цього замкненого кола? Так. І він полягає в одному слові – усвідомленість. Механізм реінкарнації тримається на вашому незнанні. Як тільки в'язень розуміє, як працює замок, замок перестає виконувати свою функцію. Свідчення Айрл дають нам чіткий алгоритм дій у точці переходу.
Коли ваше тіло помре і ви опинитесь поза ним. Перше. Не біжіть на світло. Яким би теплим та рідним воно не здавалось, це пастка для амнезії, це електрошокер для вашої душі. Зупиніться. Друге. Анулюйте контракти. Будь-яка вимога повернутись базується на вашій підсвідомій згоді. Скажіть твердо: я вільна сутність. Я анулюю усі угоди на втілення. Я розриваю контракт із кармою. Я нікому нічого не винен. Третє. Ігноруйте проекції. Не довіряйте голограмам святих чи родичів. Пам'ятайте, що в системі амнезії справжніх зустрічей не буває. Це лише сценарії для вашого утримання. Четверте. Згадайте свою волю. Вихід не зовні. Вихід у вашому рішенні повернутись до власного джерела поза межі три де-матриці та електронної сітки. Ваша воля як I S B – це єдина реальна сила, яка сильніша за будь-який генератор на місяці. Сьогодні ми розкрили найстрашнішу таємницю нашого світу – механізм реінкарнації. Ми не просимо вас вірити нам на слово. Вивчіть матеріали від Лоуренса Спенсера за посиланням у коментарях. Порівняйте ці дані з тим, що ви відчуваєте всередині. Кожен із вас знає, що цей світ не ваш справжній дім, що десь є реальність без болю, без боргів і без забуття. Ви безсмертні істоти, які почали згадувати. І саме це пробудження є найбільшим кошмаром для архітекторів, бо вільний I S B неможливо контролювати. Ми дуже хочемо почути вашу думку. Напишіть у коментарях, чи відчували ви колись чужі спогади, які не належать вашому поточному життю? Чи було у вас відчуття, що світло в кінці тунелю – це не порятунок, а небезпека? Ваші історії – це докази того, що амнезія працює не на сто відсотків. Ставте вподобайку та діліться цим відео. Система блокує правду через алгоритми, але ваше поширення – це удар по електронній сітці. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити фінальні кроки нашого розслідування. Але пам'ятайте, як тільки ви зрозуміли, як працює в'язниця в небі, система спробує максимально завантажити вашу увагу тут, на землі. У наступному епізоді, епізод тринадцять, Індустрія забуття. Ми розкриємо, як через серіали, спорт та нескінченні шоу у нас крадуть час, призначений для пробудження. Ми поговоримо про те, як вас змушують жити вигаданими драмами, щоб ви ніколи не згадали свою власну галактичну історію. Залишайтесь свідомими. Ваша воля – це єдине, що по-справжньому належить вам. До зустрічі в реальності!